Чи за примх погоди, чи людської необачності на допомогу приходять рятувальники МНС. Поки одних рятують на воді, інших водою від вогню. Перша пожежна частина в Україні з'явилася саме у Києві ще 172 роки тому. Пожежну техніку з тих часів можна побачити і сьогодні у музеї.
У нас проходят праздники, мы надеваем наши пожарные старинные костюмы, каски, и они подают воду этим насосом.
Є тут і виключно ексклюзивні експонати. Таких пожежних машин свого часу випустили не більше десятка.
У нас приезжали даже историки пожарного автомобилестроения из России, которые выпустили очень много интересных книг коллектива авторов, и они были под таким впечатлением сильным от этого автомобиля, что они его увидели <laughs> настоящим и в довольно хорошем состоянии.
Найпотужніша пожежна частина Європи знаходиться саме в Україні. Це пожежна частина номер 25 у Києві. Вона найбільша за площею та кількістю виїздів. Саме тому тут проводять і міжнародні професійні заходи.
Особовий склад тут є найбільш підготовленим, має найбільший бойовий опит роботи. І всі заходи, які від спортивних змагань до щорічних конкурсів, бойових виїздів, виконується все тут.
Бойових виїздів. Все виконується на високому рівні.
Навіть у найспокійніші години пожежна охорона не дрімає. День розписаний по хвилинах. Постійно доводиться тренуватися на пожежній вишці, виконуючи черговий підйом, перевіряти пожежно-технічне озброєння, бойовий одяг і спорядження. А все задля того, щоб завжди бути на поготові у випадку надзвичайної ситуації.